Вперше за сто дев'яносто один рік пролунала українська молитва у Миколаївському соборі у Кременці. Ця важлива історична подія відбулася у День Збройних сил України та свято Миколая Чудотворця шостого грудня. Перед літургією провели парафіяльні збори, під час яких віряни одноголосно заявили про своє бажання перейти до Православної церкви України.
Сьогодні ще й така дата, що рівно сто дев'яносто один рік тому цей собор був захоплений російськими військами, переданий російській церкві. От через сто дев'яносто один рік історія восторжествувала, він належить українському народу.
Літургію, яку очолив архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор, розпочали з виконання гімну України. Десятки вірян з митрополитами та всечесними отцями Православної церкви України молилися за мир і якнайшвидшу перемогу.
Без єдиної помісної церкви, яка є душею народу, у нас не буде єдиний народ, не буде об'єднана вся держава і не буде в нас сильної української нації.
Ми сьогодні з цього храму нікого не виганяємо. Ми просто кажемо, тут буде український дух, тут буде дух Христовий, тут буде дух любові, дух великої віри в щасливе майбутнє нас, українців.
Нагадаємо, приміщення собору, яким раніше користувалася громада Московського патріархату, рішеннями судів передали у власність держави. Повернення української церкви до храму – історична подія для всієї Тернопільщини і України.
Сьогодні, напевно, дуже важливо, що Святий Миколай зробив подарунок усім нам. І в цьому соборі сьогодні наша українська церква, Православна церква України. Тому дуже важливо, щоб ми крок за кроком, разом спільними зусиллями, і я впевнений в тому, що ми виженемо з наших храмів, з наших соборів, з нашої української землі московського окупанта.
Віряни, які прийшли на літургію, переконані, що у соборі повинна лунати лише українська молитва.
Бачите, які сьогодні скільки людей було багато, всі раді і всі надіються, що далі будемо продовжувати служити. А нашим воїнам в такий день бажаємо, щоб вони повернулися всі живі і здорові, і скорішої перемоги.
Велике враження, тому що я ходила в українську церкву і надалі буду ходити. Колись я ходила в цей, в цю собор Московського патріархату, а під час війни вже перейшли в собор Преображення.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.